Трішки менше чотирьох мільйонів. Саме таким було населення Фінляндії в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Населення С Р С Р становило близько ста сімдесяти мільйонів. І коли совєти розпочали агресію проти Фінляндії, будь-яка раціональна людина вирішила б здатися, адже немає шансів перемогти. Але свобода не є раціональним поняттям. Це дух, що тіло рве до бою. І фіни вирішили битися. Доброго дня, мене звати Oleksandr Bondarenko, і сьогодні ми поговоримо про зимову війну фінів з совєтами, або як її називають фіни, Талвісота. Регіон Феноскандія знаходиться на півночі Європи і включає в себе Норвегію, Швецію, Фінляндію і частину Росії. Тут дуже суворий клімат, особливо взимку, а також специфічний рельєф з фіордами та незліченною кількістю озер і боліт. А ще тут є значні поклади залізних руд, і це спричинило зацікавлення великих держав до регіону, перш за все, зацікавлення Росії. ФІНЛЯНДІЯ була окупована Російською імперією ще на початку дев'ятнадцятого століття в ході російсько-шведської війни. Після приходу до влади в Росії більшовиків фіни скористались моментом і проголосили незалежність. Сталося це шостого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, але свободу довелося захищати. Доля тоді виявилася прихильною до фінів. Фінська армія при допомозі Німеччини змогла вибити частини Червоної гвардії зі своєї території. Росія визнала кордоном з Фінляндією митний рубіж часів Російської імперії з Великим князівством Фінляндським, втратила незамерзаючий порт Петсамо у Заполяр'ї і вихід у міжнародні води Фінською затокою. Проте більшовики не покинули планів захопити Фінляндію, адже Росія просто так нікого не відпускає. Кінець тисяча дев'ятсот тридцятих був бентежним часом в Європі. Тоталітарні режими намагалися зруйнувати Версальську систему договорів, а С Р С Р, затамувавши подих, очікував на можливість встановити комунізм на всій планеті. Очікував і готувався. ФІНЛЯНДІЯ, на її ж горе, займала важливе стратегічне положення для багатьох європейських держав. Британія хотіла використати Скандинавію, щоб краще контролювати Німеччину. Німеччині були необхідні ресурси Швеції та Фінляндії. Кордони Фінляндії знаходилися близько від Ленінграду, чим створювали загрозу для С Р С Р в разі переходу фінів до ворожого блоку. В багатьох питаннях ФІНЛЯНДІЯ була ключем до того вузла, який затягувався все тугіше. Війні передували переговори. За давньою російською традицією, совєти висунули фінам принизливі вимоги, від яких фіни повинні були, за розрахунками совєтів, відмовитися. А це санкціонувало б вторгнення у Фінляндію. Ось така багатоходовочка.
Умови були наступні. ФІНЛЯНДІЯ має надати Радянському Союзу у тридцятирічну оренду півострів Ганко для розташування на ньому радянських військових баз. ФІНЛЯНДІЯ має передати Радянському Союзу кілька островів у Фінській затоці для розміщення на них радянських військових сил. Також від Фінляндії очікувалася передача Радянському Союзу приблизно двох з половиною тисяч квадратних кілометрів фінської території на Карельському перешийку, а також знищення всіх фортифікаційних споруд на Карельському перешийку. Фіни були налаштовані на компроміс, але не на здачу країни під окупацію, а саме це означали вимоги, які висунув СРСР. Фінський уряд погодився на передачу частини Карелії, але не всієї, а також відмовився передати порт Ганко, адже передача міста означала створення зручного плацдарму для наступу і пряму загрозу окупації Фінляндії з півдня. Але СРСР на менше не погоджувався, отож залишалося тільки придумати казус беллі. Але з цим в совєтів проблем ніколи не було. двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року радянський уряд звернувся до уряду Фінляндії з офіційною нотою, у якій повідомлялось, що внаслідок артилерійського обстрілу, вчиненого на території Фінляндії, загинуло четверо та було поранено дев'ятеро радянських військовослужбовців. Фіни заявили, що вони не причетні до обстрілу, і запропонували створити спільну міжнародну комісію для дослідження цього випадку, але СРСР відмовився. Провокація, яка послужила створенням приводу для нападу СРСР на Фінляндію, зараз відома як Майнільський інцидент. Станом на тридцяте листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року радянські війська, зосереджені на кордонах Фінляндії, налічували понад триста сорок тисяч осіб, близько дві з половиною тисячі гармат і мінометів, понад тисяча триста танків та броньованих машин та близько тисяча сімсот літаків. Фінські війська на цей час мали лише сто вісімдесят тисяч особового складу, приблизно сімсот гармат, двісті сімдесят літаків і двадцять п'ять танків. Співвідношення сил на користь радянських військ було приблизно таке: один до вісімдесяти в танках, один до п'яти в артилерії, один до п'яти, а за іншими даними один до десяти в авіації, один до восьми в кораблях. Карл Густав Маннергейм наводить такі дані. До складу фінської дивізії входило чотирнадцять тисяч двісті осіб, радянська дивізія налічувала сімнадцять тисяч п'ятсот. В радянській дивізії було два артилерійських полки, у фінській – один. Один протитанковий дивізіон, у фінській – жодного. Один танковий батальйон з сорока п'ятдесятьма одиницями, у фінській дивізії жодного. Та одна зенітна рота, у фінській – жодної. Окрім того, радянська техніка була більш сучасною, адже Союз, на відміну від Фінляндії, готувався до війни.
Умовно, радянсько-фінську війну можна поділити на два етапи. На першому ес ер ес ер сподівався захопити Фінляндію, не прикладаючи якихось особливих зусиль. ФІНЛЯНДІЯ повинна була капітулювати за два тижні. Цей етап схожий на перший етап війни Росії проти України в дві тисячі двадцять другому році. На другому етапі Радянський Союз, реалізовуючи тотальну перевагу в техніці та людських ресурсах, застосував традиційну для себе тактику вогневого валу і завалення трупами. Це дуже нагадує битву за Донбас в травні-липні дві тисячі двадцять другого року. Зима тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року була суворою, а зважаючи на умови регіону, неначе природа вболівала за фінів. ес ер ес ер, в свою чергу, недооцінив волю фінів до боротьби. Ніколи такого не бувало, і от знову. Короткий світловий день, дрімучі ліси, болота – все це грало на користь фінів, які несподівано нападали на довгі колони радянської техніки і знищували її. Фіни використовували лижі та форму білого кольору, що дозволяло бути швидкими та малопомітними. Радянські солдати, натомість, аж до кінця зими тисяча дев'ятсот сорокового року вдягалися у форму кольору хакі і були зручними мішенями. ес ер ес ер планував здійснити удар по декількох напрямках: на півночі, відрізавши сполучення Фінляндії та Швеції, на північ від Ладоги та на Карельському перешийку. На останньому і відбувалися основні військові події. Зважаючи на особливості місцевості, невелику кількість доріг, радянські війська були змушені рухатися довгими колонами. Фіни атакували ці колони по флангах і тилах, розрізали їх на частини і знищували. В ході операції в районі озера Толваярві фінські війська захопили п'ятдесят дев'ять трофейних танків. Перед початком війни фіни мали менше тридцяти. Найвідоміша битва цього етапу війни відбулася в районі Сумусалмі, де в оточення потрапила сорок четверта Київська стрілецька дивізія імені Щорса. сорок четверта дивізія рухалася для з'єднання з оточеною сто шістдесят третьою стрілецькою дивізією. Фіни, прекрасно орієнтуючись в цій місцевості, кожного дня влаштовували завали з дерев на шляху просування дивізії. Внаслідок ударів фінських частин з тридцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по четверте січня тисяча дев'ятсот сорокового року сорок четверта дивізія була розчленована на шість окремих осередків опору. Полковник Сіласвуо описує про події шостого січня. Паніка оточених все зростала. У противника більше не було спільних та організованих дій. Кожен намагався діяти самостійно, щоб врятувати своє життя. Ліс був заповнений людьми, що безцільно бігали. Становище погіршувалося тим, що радянські війська зовсім не були споряджені належним чином. Ветеран фінської кампанії Григорій Геращенко згадував: тепліше обмундирування мало командування, політруки, льотчики й танкісти. У них були кожухи, ватні фуфайки, валянки. Для піхотинців вже це вважалося великою розкішшю, мовляв, у важких кожухах незручно йти в атаку й на штурм.
У бій ішли в сірих вовняних шинелях, бавовняних гімнастерках, байковій білизні, ватяних рукавицях, у шоломах-будьонівках із напівшерстяною підкладкою, на ногах обмотані ганчір'ям черевики. А їжа! Хліб прибував на передову у вигляді мерзлої цеглини, така ж каша, ледь теплий чай. Станом на восьме січня тисяча дев'ятсот сорокового року сорок четверта дивізія чисельністю близько сімнадцять тисяч п'ятсот чоловік була повністю розбита. Втрати особового складу дивізії перевищили сімдесят відсотків, близько тисячі двохсот бійців і командирів попало в полон. Фінські війська втратили під Сумусалмі близько вісімсот чоловік, радянські сто шістдесят третя та сорок четверта дивізії не менше двадцяти трьох тисяч. До рук фінів потрапило багато трофейної техніки – сорок три танки, двісті сімдесят автомобілів та тракторів, а також триста кулеметів і шість тисяч гвинтівок. Маннергейм критично оцінював дії противника. Що стосується тактики супротивника, її знецінювало уперте дотримання першочергового оперативного плану без намагань пристосуватись до вимог часу та місця, явище, яке незабаром можна було спостерігати і на всіх інших ділянках. Перші перемоги надихнули фінів. Бої під Толвоярві і Сумусалмі в тактичному сенсі стали найбільш значними подіями війни, а також тому, що вони зіграли вирішальну роль в піднятті міцності народного духу, писав головнокомандувач фінської армії. Наприкінці грудня фінам вдалося зупинити просування радянських військ також в Карелії і на півночі в Петсамо. Фронт стабілізувався, почалися позиційні бої, які тривали до кінця січня. Перший місяць був за фінами, але новий рік ніс з собою моторошні передчуття невідомого. Совєти не байдикували, а готувались до фінальної атаки. Вони зробили висновки після перших невдач і скоригували свою тактику. Загальний наступ радянських військ почався першого лютого з масованої артилерійської атаки на Карельському перешийку. За спогадами Маннергейма, артилерійська підготовка перевершила все, що нашому війську досі доводилось зазнати. Фінські війська на той час були сильно виснажені і значно поступалися чисельністю. Резерви було брати банально нізвідки. Лінія Маннергейма була прорвана. До речі, в своїх спогадах Маннергейм досить скептично оцінює потенціал лінії оборони, яку збудували влітку тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Фіни змушені були відступати на заздалегідь підготовлені позиції, а радянське командування кидало в бій все нові військові частини. Радянське командування зосередилось на взятті Виборга. Наступ відбувався через Карельський перешийок і так звані Виборзькі ворота, а також Виборзьку затоку. Намагаючись зупинити наступ, фіни відкрили шлюзи Сейменського каналу, затопили місцевість на північний схід від міста, але це теж не допомогло. Радянські війська продовжували невпинно рухатися вперед.
Маннергейм згадує: на фінальному етапі війни слабким місцем були уже не матеріальні нестачі, а брак живої сили. Фронт розтягнувся, всі доступні резерви були вже залучені, а солдати вкрай виснажені. Чи могли ми протистояти ворогові до того, як весняна розталь дасть нам кілька тижнів перепочинку? На протяжному фронті, що проходив глушиною, це здавалося цілком можливо. Однак на головному театрі воєнних дій, де наша спроможність оборонятися вже майже вичерпалася, відступ здавався неминучим. А що буде далі? Ще сумнівніше було, що нам зможуть допомогти західні держави, особливо, якщо очікуваний напад німців на Францію стане дійсністю, тоді ми точно залишимося на самоті. Доки наша армія не розбита і в нас був дипломатичний козир у вигляді загрози інтервенції західних держав, найкращим варіантом було спробувати зупинити бойові дії. тринадцятого березня тисяча дев'ятсот сорокового року Фінляндія підписала мирний договір з Радянським Союзом. По суті, це була капітуляція. За Московським мирним договором Фінляндія втратила десяту частину територій і одинадцять відсотків економічних потужностей. Ес Ер Ес Ер отримав промисловий регіон долини Вуоксі і перетнув канал Саймаа, що поєднував водні шляхи країни з Фінською затокою. Виборг, друге за величиною місто країни, та міста Сортвала і Какіссалмі залишились по радянський бік нового кордону. Фінляндія була змушена віддати в оренду півострів Ганко строком на тридцять років. Усі мешканці переданих ес ер ес ер територій були етнічними фінами і добровільно залишили свої домівки. Півмільйона людей були змушені покинути свій дім, адже не хотіли жити в комуністичній державі. У війні фіни втратили близько двадцяти п'яти тисяч вбитих і сорок три тисячі поранених. Втрати ес ер ес ер склали близько ста вісімдесяти тисяч вбитих і двісті тисяч поранених. Проте фіни не просто так заплатили велику ціну. Фінляндія вистояла як незалежна держава. Зимова війна мала багато наслідків. З одного боку, невдачі Червоної армії спонукали німців вважати совєтську армію надзвичайно слабкою, і ця недооцінка була фатальною. З іншого боку, радянське керівництво зробило висновки і врахувало частину помилок, яких припустилися у війні з фінами. У спогадах Маннергейма ми можемо знайти багато цитат, які будуть зрозумілими українцям. Безініціативність радянської піхоти, хвилі атак, які йдуть одна за одною, феноменальний хист росіян до окопування, небачена кількість артилерії, невичерпний запас боєприпасів – все це перейшло у спадок від радянської армії до армії Росії. І це все те, чого ми намагаємося уникнути в українській армії. Слід сказати, що московський мир не закінчив боротьбу фінів з совєтами. Вже через рік після Талвісоти почалася війна продовження, або як її називають фіни, Яткосота. Фіни стали союзниками Німеччини у війні проти ес ер ес ер, відвоювали Ганко, Виборг, захопили Петерской, вибили червоних з Карелії, і все це Втратили. Але це матеріал для наступної розповіді. Боротьба Фінляндії доводить, що за свободу завжди доводиться платити кров'ю. Світ змінюється динамічно, і сьогодні ми живемо в час історичних подій. Цілком можливо, що ще за нашого життя Фінляндія буде відновлена в історичних кордонах. Принаймні, я на це дуже сподіваюся. До речі, добре, якби замість пам'ятників Жуковим і совєтським танкам в Україні з'явилося б кілька пам'ятників Маннергейму. Де в Донецькій чи Луганській області, саме там буде розташована новітня лінія Маннергейма.